Рібка Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка мінка, А в дочки собачечка фінка, а в неї товаришка киця Варварка, А в киці годованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід заступ та й мотику, скопав у городі грядку велику. Зробив пальцем дірочку дрібку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку підливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була, тому, як буряк тому як кулак, тому як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід аж не знає, де стати час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він у город. Гуп, гуп, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, добуває сил усіх, сопе, як ковальський міх. Промучився увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи. Мені рібку вирвати поможи. Пішли вони в город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече. Тягнуть, аж підтече. Працюють руками, упираються ногами. Промучилися весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Ходи, доню, не біжи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони в город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Торгають руками, упираються ногами, промучились весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку фінку. Ходи, фіночко, не біжи. Нам рібку вирвати допоможи. Пішли вони у город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Собачка-дочку за спідничку. Торгає дід рібку за чівку, баба діда за обшивку, дочка-бабу за запаску, собачка-дочку за спідничку. Промучилися весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю варварку. Ходи, Варварку, не лежи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони в город Гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка-бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця-собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились весь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи. Нам ліпко вирвати по музи. Пішли вони в город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка-бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли та й балабунс! Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку фінку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть у шпарку.